Як повернути людей? От ми так чи інакше про це говоримо постійно тут, але от ви і ви в своїх громадах, на рівні своїх громад, як ви це відповідаєте на це запитання?
Для нас перше це безпекова ситуація. Як тільки припиняться обстріли і будуть гарантії, ми вважаємо, що велика кількість людей повернеться.
А ви не думаєте, що всі, хто хотів повернутися, вже повернувся?
Ні.
От у зв'язку з безпековими гарантіями?
Ні. До нас ні. Ми бачимо, як люди приїжджають на вихідні до свого будинку, як хочуть так, хочуть.
Серйозно? Але не залишаються, бо небезпечно і йдуть.
Так, безпекова, так. Денний час повертаються. Ті, хто, можливо, там нема бажання або немає куди, то вимушені там залишатися. Да, там, ну, кожного своя історія, і впливати ми не можемо. Ми тільки можемо рекомендувати.
Угу.
Але дійсно, я вважаю, що наші мешканці повернуться, а потім ми від себе зробимо все можливе.